Суперник Маріуполь така потужна, якісна команда. Ми к цій гри готувалися дуже
Ретельно.
ретельно. Да. Ну, і ми задоволені результатом, але в кінці матчу могли би і виграти цю гру. Ну, як сказати, у нас нападні вийшли молоді футболісти і не вистачає індивідуального мастерства ще у них.
Угу. У вас була нічия з Полтавою. Я так розумію, той поєдинок ви теж можете занести собі в актив. І сьогодні теж нічия. Наскільки ви зараз задоволені тією формою, яку демонструє команда?
Формою ми ще не задоволені. Ми найкраще, я так думаю, ще нам треба багато працювати, щоб показувати якісну гру.
Угу.
У нас травмовано 4 футболісти. Основний склад, 4 футболісти не грали: Близніченко, Буряк. Так що у нас ще
Є куди прагнути.
є куди, да, так.
Алібеков, його відзначали уболівальники після минулого матчу. Він сьогодні теж відзначився забитим м'ячем. Ви його дуже добре знаєте.
Ну, це мій випускник, я працював з цією командою, ми були чемпіони України. Він ще не в формі. Ще він може багато краще грати.
Але ж вам легше, напевно, коли ви знаєте футболіста дуже добре, коли ви його там з малих літ вели, так? Легше з ним працювати.
Ну так. Я і родину знаю, ну, звісно, ну, да, так.
Вдячність нашим Збройним силам України за можливість жити у вільній країні. А що касається матчу, то, ну, важка гра, гарний соперник, но я считаю, что мы заслужили на більш позитивний результат. Хотя тоже, с другой стороны, гневить Бога. На 95-й минуте сами себе, повторю, что сами себе придумали необязательную атаку, которая благодаря Караващенко не закончилась поразкой, да. То есть создали много хороших моментов, но в футболі без качества важко грати і забивати. Коли хлопці почнуть, скажімо так, доводити м'яч з пункту А до пункту Б, я впевнений, що все буде добре.
Враховуючи попередній поєдинок гостьовий із Діназом, 4-1 перемога, і там забивали футболісти, які не так часто грають на старті сезону. Ви сьогодні дали можливість і Петренку вийти у старті, і Зубкову. Наскільки задоволені атакою сьогодні? Тому що дуже важко було на Петренка, постійно завантажували м'ячі, захисники так щільно сьогодні працювали. Що ви можете сказати про атакувальних футболістів?
Та ні, у мене к хлопцям претензій нету. Вони то, що ми домовлялися, все зробили. Говорю, трошки не хватило качества в завершающей фазе, даже не то, что завершающей, а именно довести. То есть вскрывали фланги, но все подачи шли далеко не туда, куда и хотелось бы. Так что претензий у меня никому нету, и все ребята, хлопці молодці. Я дуже вдячний їм за відношення. Ну, я впевнений, що з таким відношенням до діла у нас все буде добре.
Всі задоволені, ну, як команда боролася до кінця. Можливо, десь більш хотілося виграти. Результат не той, на який ми розраховували, коли їхали сюди. Там були декілька поразок у нас, потім нічия, дуже хочеться виграти. Свої дії, ну, дуже радий, що забив. Був декілька ігор, вже купа моментів, ніяк не міг розпечатися. І тому зараз дуже радий, що да, забити.
Були ще моменти, я бачу, ви іздалеку хотіли, та кілька разів вище воріт били.
Ну, це настанова тренера більше. Він каже постійно бити по воротах, намагатися бути більш активним у атакувальних діях.
Спілкувалися з вашим тренером, він наголошував на тому, що дуже добре вас знає. Скажіть, наскільки легко взагалі працювати там з тренером, з яким ви знайомі там тривалий час і по юнацьким командам працювали?
Ну так, ми з юнацьких команд працюємо. Я випускався з «Металургу» з цим тренером. У нас дуже теплі відносини. Я і після того, як закінчив школу, з ним на зв'язку був часто. Коли приїжджав додому у відпустку, ми завжди були на зв'язку, тому з цим ніяких проблем і дуже приємно повернутися до роботи з рідним тренером.
Наскільки важко сьогодні було проти Маріуполя грати? Можливо, когось знаєте або з кимось перетиналися, грали з цих футболістів?
Та перетиналися, звісно, і попередній чемпіонат грали з цією командою. Багато кого знаю. Ну, дуже гарна команда, бойовита, гарні гравці підібрані, досвідчені. Дуже було непросто. Ну, на жаль, ми не реалізували в першому таймі свої моменти, десь в другому теж у нас були моменти, і в кінцівці. А та команда, в них теж було багато гарних моментів, і тому, можливо, сьогодні 1-1 – це закономірний результат. Дві команди билися до кінця, тому, ну, у них дуже сильна команда, тому я вважаю, що сьогодні, можливо, це закономірний результат 1-1, але дуже хотілося виграти.
Ну, якщо враховуючи те, що на останній хвилині у суперника був дуже серйозний момент, то я думаю, так. Якщо брати в цілому гру, то, скоріш за все, на мою думку, наша команда більше заслуговувала, було більше предпосилок для голів, але 1-1, ну, скоріш за все.
Скажіть, у вас такі нестабільні результати на старті сезону, там старт із «Металістом» 1925, потім поразка Юксі, потім Дінас, перемога на виїзді розгромна, сьогодні теж важкий матч. Це рівень суперників такий різний, чи ви поки що ще свою стабільну гру не можете віднайти, як ви вважаєте?
Не знаю, що вам відповісти. Я б не сказав, що з Юксою там просто зовсім інший матч був. Там видали на початку другого тайму, не знаю. Тому і такий був результат. А так, якщо не програли б ту гру, то 4 гри жодної не програли, ну, було б достатньо нормально. Не знаю. Свою гру шукаємо, тренуємо, розбираємо суперника. Не знаю, шукаємо.
Скажіть, як вам грати із новачками, тому що досвідчені футболісти прийшли в центр поля, тут такі Богданов, Демченко, наскільки більше впевненості, можливо, відчувається?
Не знаю, креативні, хороші футболісти. Не знаю, прям так, що... Ну, і в нас дуже сильні футболісти і були, і зараз прийшли досвідчені, підказують нам. Тому, ну, не знаю, нормально все. Не можу сказати, що щось змінилося.
Як тренер оцінює ваші результати зараз? Що каже, чи задоволений він, чи, можливо, можна краще?
Звичайно, засмучений, що 1-1 хотілося перемогти, бо були передпосилки. Сказав, щоб зіграти два рази хорошо, добре, щоб, ну, одну гру виграти, іншу, але, ну, нічого, не дуже.
Епізод із пропущеним м'ячем, пригадайте його, пишіть. Пропустили в першому таймі десь несподівано, напевно.
Так несподівано, наче з середини поля. Я ще не передивлявся сам момент, але наче з середини поля вбіг і пробив Алібеков ближній кут. Не добігли, мабуть.
Хотіли десь в другому таймі все-таки вирвати перемогу, тому що контролювали, володіли. Десь, напевно, не вистачало завершення, наскільки я так бачив, стежив зверху за грою.
Да, ви праві. Хотілося перемогти, було бажання, так, бігли навіть, я думаю, занадто, бо дозволяли супернику контратаки вибігати, але, ну, да, хотіли дуже перемогти.